Всім привіт! Зараз ми будемо. Це вже друга частина, як ми будемо. Ну, ми пробуємо апати міфіка. Апнути міфіка. Якщо ви дивились першу частину, то я трошки поапався. І це дуже гарно. Але не дуже я поапався. І кстати, є квести, на яких, ну, рангові бої. І можна стардропи відкрити. І це дуже класно. Ага, ну це не треба. Все. Почали. Перша катка у нас бау. Ой, гемкраб. Я тут знаю, треба Френка банити, бо просто він там так ультою мега жорстко. А, блін, Фенга забанили. Ну, тоді можна взяти Спайка. Нашу він Кленсі взяв, я не знаю. Ніби цього рапка Кленсі звати. Та його вже давно випустили, я не пам'ятаю. Я взагалі більшість персонажів не пам'ятаю, як їх звати. Ну, нормально. Ну, але в них є міфік. Але він то ніби діамант, він колись ніби міфік апнув. Але це не проблема для нас. У них такий, ну, цей, як його, ходох, дар. То він буде мега жорстким. І бо. Ой-ой-ой-ой. Капець. Ця катка може бути проіграною. Треба сюди Мортіса брати. Але я не бачу, чи він забанений. Ну, уже. Ай, капець. Кленсі. У них 6, а в нас один. Капець просто. Ти чо? Чому? Чому? Ай. Ми зараз доб'ємо. Все, все, давайте. Ми зараз всі забираємо. У нас 9. 9, і там ще один. Все, у нас 10. Просто.
Зараз нам треба нашого, щоб його не вбили. Давай, живи, живи. Yes! Перша катка на базу. Я би попробував сьогодні апнути другий діамант. О, щось виконали. А, на спайку. Стардроп відкриваємо. Суперрейерний. Але сьогодні ще може бути, напевно, два. До третього ми, напевно, не дійдемо. Яка мапа? Угу. Сюди можна Пайпер забанити. А взяти, якщо не забанять, Френка або Фенга. Думаю, Френка сюди ліпше взяти. Або Едгара. Тоже варіант. А Едгара забанили, то тоді. А можна взагалі Ворона. І. Ну, давай попробуємо Френка взяти. Я за Френка, кстати, люблю грати. Я його хотів апнути на 1000 кубків, тільки мені в очі попав Едгар. За якого. А, я поняв, куди сюди. Сюди треба зібрати Джессі. Бо тут просто Джессі, вона як поставить свою ульту, а ще якщо гіперка буде, то це просто це мега жорстко буде. О, я зараз можу трошки щось там понакидувати, але не дуже. О, наш Чак зараз буде кататись. Ой-ой. Оце я і боявся дуже сильно. Ну поки що все. Йой, як вона накинула. Капець. На однією ультою так багато накинуло. Просто. О, Чак. Хорош. Йой. Капець. Ай. Ні, це, напевно, проіграш буде. Вона просто раз за разом. Я качаю Менді, щоб я міг її в рангових боях використовувати. Біжимо сюди. І бем.
Ой-ой, як ми жорстко. Ми мега жорстко почали. Давайте. Yes! Я не знав, чи ми виграємо, чи ні. Але я думав, що ми програємо, чесно. Ще о. Два стардропа, ніби. Так, два. Рарний, чому? Чому? Ні, щоб дати якогось міфіка або легу. Сюди Френка. Я ну, дуже. Ага. Я хотів Френка взяти. Я його забанив. Щоб Едгара банити. Ну добре, якщо Едгара не забанять, то я його візьму. Блін. Фенга взяли. Ой-ой. Кого взяти? Сенді. Сенді треба брати. Бо вона ультою, на неї ще є гіперка. Коротше, це скін мені колись випав, у мене самої Сенді немає. Це мені колись просто скін випав. І то. І в мене зараз. У мене самої Сенді нема. Чесно вам кажу. Але я був в шоці. І я в шоці, що ми забили. Мега в шоці. Там Фенг такого начудив. Сенді такий це сильний персонаж. Ай, капець. Ну, кстати, оця лицарка, ні, не лицарка. Я забув, як називається ця Сенді. Вона, кстати, дуже гарна. Подивіться тільки на ті анімації атаки. Вона реально дуже гарна. Ой-ой. Кинемо так ультишку. Не знаю нашу. Давай туди. Ай, ні. У мене ще трошки і буде гіперка. Нам би ще один гол би забити бажано. Ні, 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 будь ласка, ні, ні. О, стоп, це Фенг такий жорсткий. Фенг тільки що нас так жорстко зміг. Як це? Я не знаю, як це назвати. Опа, кидаємо гіперку. Опа.
Гіперку з ультою і. Yes! Я забив гол. Забиваємо гол. І ще одна перемога. Опа. Ще одна перемога в карман. Баунті. Я баунті ненавижу. Капець. А я думаю, сюди Пайпер взяти. Думаю, Дінамайка забаню, бо він тут теж такий надоїдливий. Зараз Пайпер візьмемо. Ага, Бібі забанили. А, і Пайпер забанили. І ще й Бель забанили. Кольта візьмемо. Тоді. Все. Щоб ви розуміли, я з цієї ангельської я всі сім скінів зібрав. Всі діаманти. Нормально. Нам би. А, з нами ворон, я не бачу навіть. Це прикольно. Це навіть не прикольно, це дуже добре. І що? Що тут буде? Ой-ой, там ще й гром накидує. Капець. Капець. Ай! Чому? Чому? Давай, та ти що, попасти не можеш, боже. Попасти не може. Ця Менді. Та попади. Йоу! Що в нас така Менді? У неї скін гарний, але походу це програш. Я пробую тут всю мапу ламати, щоб. Ай, капець, капець! Блін, ну, я не знаю, це може ще бути виграш. Але шанси на таке, я не знаю. Які. Давай. Йой, куди я ульту? Я не автоатачу, я чесно кажу. Ну, Менді. Наша Менді така погана. 12-10. Макс. Тут. Ой-ой-ой, капець. Йой, ще й з інтернетом. Капець. Просто. Програш. А ще б чуть-чуть і було би. Ну, але давайте пробуємо ще раз. Не будемо здаватись. Така сама мапа. Просто. Просто капець. Ну добре, банимо кого?
Давайте ми забанимо оцю. Як його? А хто проти нас був? Я забув. А, Макс, де Макс? Макс забанимо. А візьмемо. Опа. На халяву. Пайпер. А кого вони вообще банили? Лілі, по-перше. Лілі. А, вже не покажу. Там, коротше, Лілі вообще не підходить. От теж Пайпер, блін, Бель. Бель буде надоїдлива. Вона просто по одному стрельну, якщо ми в купці. Погано, погано. Але ми попробуємо. Опа. Давай, Сту. Сту. Ну, ми, коротше, майже ще Пайпер бив. О, я два кіла зробив. А вони ще ні одного з моїх типів. Кінтів. Три кіла, вони ще ні одного. Обалдеть. Иди сюда. Оп. Закрутилась. Опа. Стоп, а де? Ой-ой-ой-ой. Ай, ульту не встиг нажати. Та Фенг, що ти стоїш? О, 14, 9. Ще трошки, ще два удари, і в мене буде гіперка. Хто там гіперку юзнув? Ні, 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 ні. О, yes! Yes! 13, 16. Ми виграємо поки що. Іди сюди. Капець. Ой-ой, ще й Пайпер як багато накидає. Йоу! Дай, Фенг. Молодець. Молодець просто. Ой, ти що, не міг добити ту? Капець. Ми злились. Ну що, думаю, будемо закінчувати. А, подивіться ще. Де це? Ми попробуємо другий діамант апнути. Діамант. Будемо апати в третій частині. А так, все нормально. Що це таке? Я не знаю, що це. Бачите оцей квест, на який я зараз нажимаю? То зараз у мене ось стільки блінгів. Ви можете побачити.
І ми зараз купимо любий спрей. Я зараз закриваю очі і в мене такий вже є. Отакий. А, чекайте. Почекайте. Купимо такий. Мені без різниці. Я цим і так не користуюся. Я просто хочу. Я міг собі позбирати і скін якийсь епічний, або суперрерний, або рерний. Ну, епічний, так. Але я не хочу. Я ліпше хочу получити, ну, ви бачили, там же ж стардроп легендарний. Ну і думаю, будемо завершувати. До зустрічі.